Весна – єдина революція на цьому світі, варта того, щоби бути сприйнятою всерйоз. Єдина, яка принаймні завжди має успіх. Федір Тютчев.
Вітаю! З вами знову «Книжковий кошик» – постійний супутник тих, хто цінує хороші і цікаві книжки. У цьому випуску чергова порція спілкування із книгами і про книги. Сьогодні у книжковому кошику сучасне аранжування квітів Поли Прайк, краплинка весни і квіткового настрою не лише для тих, хто мріє стати компетентним флористом. Енциклопедія російської душі Віктора Єрофєєва. Роман «Фантасмагорія» заборонений через десять років після опублікування за екстремізм та негативне ставлення до російської нації. Рассказы о чудесном Юнни Моріц у порнографічній історії поета для дітей від п'яти до п'ятисот років. Фотоальбом «Прогулянки Харковом» за редакцією Володимира Оглобліна. Туристичний та історичний маршрут від Свято-Покровського монастиря та Університетської гірки до Сумської, Пушкінської та Московського проспекту. «Гайдамаки» Тараса Шевченка – історико-героїчна поема про селянське повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року, відома в історії під назвою Коліївщина. Весна для кожного починається з якоїсь особливої деталі – запаху, співу птахів, яскравих жіночих пальт, перших пролісків чи підсніжників. Такої радісної весняної нагоди ми вирішили розповісти сьогодні про книгу, яка вчить творити квіткові дива. Автор книги «Сучасне аранжування квітів» Пола Прайк – один із найвідоміших флористів світу. Вона має свій квітковий бізнес і є засновником Міжнародної школи квітів у Лондоні. Секретами свого індивідуального стилю Пола ділиться у своїх численних книгах-бестселерах. Сьогодні ми говоримо про одну із них, яка вийшла два роки тому у видавництві «Арт Роднік». Пола Прайк стверджує, що для того, аби стати хорошим флористом, потрібно, як і в будь-якій справі, осягнути основи квіткового мистецтва, а вже потім покладатися на власний смак та відчуття міри. Тож під час виготовлення букета слід враховувати передусім три фактори: з якого приводу, для якого оточення і з якою метою його було замовлено. А вже далі Пола Прайк знайомить нас із квітковими стилями, вказує на те, як витримувати рівновагу і зберігати гармонію, враховувати масштаб композиції, структуру і колір квітів.
Пола Прайк дає також технічні поради, як і чим зв'язувати, зберігати і поєднувати квіти. Ось цей квітковий кошик утворено із дубового листя, покритого гліцерином і скріпленого дротом, та гілочок дерева сумато. Всередину поставлено скляну вазу з водою, обгорнуту мохом. Головними у цій композиції є квіти – троянди, антуріуми, скімії, рудбекії. Справжня весняна казка від Поли Прайк включила у себе рідкісні квіти спатіфілюма та вербові гілочки. Розмістила їх у тарілці із непрозорого скла із живильним середовищем, посипаним білим піском та скляними кубиками льоду. Саме Пола Прайк однією із перших почала використовувати у своїх композиціях овочі та фрукти. Я уверена, что роль флориста состоит в том, чтобы художественно воплотить в жизнь требования клиента с помощью посадочного материала. С одной стороны, это может быть огромное произведение искусства, создание гигантских декоративных композиций, требующие неимоверных материальных затрат при использовании большого количества материала. Или, совсем с другой стороны, но не менее важной, составление простого букета цветов в качестве жеста благодарности или изготовление букета для погребального обряда. Работая для других и для себя, через какое-то время мы создаем свой собственный индивидуальный стиль. Давно відомий факт, що до книг, які забороняють, вилучають із книгарень і бібліотек, читацький інтерес лише зростає. Так сталося із книгою одного з найвідоміших сучасних російських письменників Віктора Єрофєєва. Лише через десять років після того, як роман «Енциклопедія російської душі» Віктора Єрофєєва надрукували і розтягнули на цитати, знайшлися ті, хто побачив у ньому блюзнірські висловлювання на адресу російської культури, історії, літератури і російського народу. Так, у березні дві тисячі дев'ятого року група росіян звернулася до прокуратури із проханням перевірити твір Єрофєєва на наявність у ньому елементів екстремізму і розпалювання міжнаціональної ворожнечі. А вже восени група професорів, викладачів і студентів Московського державного університету написала відкритого листа нардепу-комуністу із вимогою заборонити книгу і притягнути її автора до відповідальності згідно із Конституцією Російської Федерації. Колег Віктора Єрофєєва, який і сам є професором Московського міжнародного університету, обурило не лише негативне ставлення у книзі до російської нації, але й те, що автор, використовуючи ненормативну лексику, збіднює російську мову. Так, книга «Енциклопедія російської душі» опинилася у центрі читацької уваги не лише в Росії. Фантасмагоричний роман Єрофєєва пронизаний цілком реалістичними роздумами автора про особливості російського народу, який так полюбляє анекдоти, матрьошок, Францію і своїх тиранів. Нещодавно «Енциклопедія російської душі» вийшла українською у видавництві Ярославів Вал у перекладі Василя Шкляра. Тож тепер кожен може знайти відповідь на питання, які книги забороняють у демократичній Росії.
Іван Грозний, який убиває сина, мальовничий. У Росії люблять тих, хто замучив і вбив багатьох росіян. Російська влада знищувала переважно своє населення, не чуже, не ворогів, як у інших країнах. Відокремити кровожерливість від забавки й турботи про країну неможливо. Це і є російська мальовничість. Незважаючи на те, що Іван Грозний був садистом, багато хто його любить. Із принципу. Інші люблять його садизм. Немає слів. Іван Грозний – це російський ренесанс.
Уявіть собі коротку прозу, написану і проілюстровану поетом. І ви отримаєте книгу дивовижних оповідань Юнни Моріц, відомої передусім своїм дитячим віршем «Большой секрет для маленькой компании». Моїм сучасником завжди був Пушкін, говорить Юнна Моріц. Найближчими супутниками Пастернак, Ахматова, Цвітаєва, Мандельштам, Заболоцький, учителями Андрій Платонов і Томас Манн. Таке широке вчительське коло спричинилося до того, що Юнна Моріц, авторка низки поетичних книжок, дорослих і дитячих, пише ще й прозові тексти. Її короткі оповідання почали друкуватися ще тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, але окремою книгою вийшли лише два роки тому у видавництві «Время» під назвою «Рассказы о чудесном». Свої короткі тексти Юнна Моріц не називає прозою поета. На її погляд, це просто проза. А ось на читацький погляд ці тексти написані саме поетом, дитячим поетом. Бо лише людина, яка вміє по-дитячому дивитися на світ і у дорослому віці, бачить життя з його магічного, нестандартного боку. В цих оповіданнях, які Юнна Моріц називає ще упорнографічними, яблука народжують кошенят, табурет доглядає за дідусем, капелюх перетворюється на повітряну кульку, а секретом вічної молодості стає унікальна вішалка для обличчя. У словесному світі Юнни Моріц можна дуже вільно поводитися зі словами, і в результаті слова в цих оповіданнях розколюються, розсипаються, зливаються і трансформуються. Не менш дивовижні у цій книжці ілюстрації, хоча швидше це особливе малюнкописання, в якому дитяча за своїм світосприйняттям Юнна Моріц дозволяє собі робити все, що їй заманеться. А це, напевно, найвищий прояв мистецької свободи. Жили-были старик с табуреткой. Старику было сто лет, и стал он такой маленький, что спал в колыбели, а табуретка ногой колыбель качала и пела ему песенки. Бывало, проснется старичок Филофей, а тут как тут табуретка стоит с кашкой и тертой свеклой или с пюре морковно-яблочным.
Потом бежит, кувыркаясь, табуретка на рынок, в аптеку, в магазин и на почту. На почте она шлет открытки и письма детям, внукам и правнукам старичка Филофея, поздравляет их с Рождеством, с Новым годом, с Первомаем, с днем рождения и с днем именин. А внизу подпись ставит «Ваши старичок Филофей и табуретка». Прогулянки харківськими вуличками – заняття захопливе за будь-яких природних умов. Хоча навесні ми присвячуємо цій приємній справі значно більше свого часу. У кожної людини, причетної до цього міста, своє бачення Харкова. Комусь до вподоби необмежений простір його майданів, його особливий архітектурний стиль, інші знають і люблять Харків з його маленькими затишними вуличками, причалами, спальними районами. Подарунковий фотоальбом «Прогулянки Харковом», виданий до трьохсот п'ятдесятиріччя міста під редакцією відомого харківського фотографа Володимира Оглобліна, пропонує нам подивитися на Харків історичний, офіційний і особистісний. Мета цього видання – познайомити читача із головними визначними місцями Харкова. А тому нам пропонують традиційний туристичний маршрут від Свято-Покровського монастиря та Університетської гірки до площ Роза Люксембург, Конституції та вулиць Полтавський шлях, Сумської, Пушкінської, Московського проспекту. Прогулянка сучасним Харковом у товаристві фотографів Оглобліна, Білоусова, Головіна, Зінченка, Нємцова, Світловського, Мадієвського у цьому альбомі поєднується із фотомандрівкою до Харкова кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Знайомство із кожною головною харківською вулицею починається із короткої історичної довідки. Одна із найстаріших вулиць Харкова, Полтавський шлях, виникла наприкінці сімнадцятого століття як дорога до Полтави і в різний час мала назву Полтавська, Новоросійська, Катеринославська, Свердлова. Саме на Полтавському шляху було побудовано перший у Харкові оперний театр. На початку двадцятого століття тут з'явилися Озерянська церква та один із перших у Харкові кінотеатр братів Бомер. У цьому альбомі одна й та ж сама вулиця постає перед нами то метушливою, запрудженою машинами, то спокійно розміреною, із пішоходами і кінними екіпажами.
Вулиця Сумська утворилася на місці, де в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччях проходила дорога, що зв'язувала Харківську фортецю із містом Суми. У тисяча вісімсот третьому році за ініціативою фундатора Харківського університету Каразіна на місці природного лісу було закладено університетський сад, до якого відносяться ландшафтний парк, ботанічний сад і обсерваторія. В центрі саду в тисяча дев'ятсот шостому році було встановлено пам'ятник Каразіну. Сад Шевченка, в минулому університетський, найстарший парк нашого міста. Своєю назвою він завдячує відкритому у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році неперевершеному пам'ятнику Кобзарю, скульптор Манізер, архітектор Лангбард. На території саду знаходиться зоологічний парк, який створено в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році.
Для читаючих українців березень традиційно проходить під знаком Тараса Шевченка. Не просто поета, а людини, яка значною мірою сформувала Україну. Сьогодні книжковий кошик розповість вам про історико-героїчну поему Тараса Шевченка «Гайдамаки». Гайдамаки ваші добра штука буде, читав я декому з наших, поцмакують. А що вже Гулак Артемовський, коли знаєте, той дуже вас улюбив за Кобзаря. Друкуйте швидше лишень, нехай вам Бог помага, писав харків'янин Григорій Квітка-Основ'яненко у листі до Тараса Шевченка у березні тисяча вісімсот сорок першого року. Працювати над гайдамаками Тарас Шевченко розпочав ще під час навчання в Академії мистецтв близько тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Саме тоді писав поет у своєму щоденнику, він занимался сочинением малороссийских стихов и лелеял в своем сердце своего слепца Кобзаря и своих кровожадных гайдамаков. Поема Тараса Шевченка змальовує картину селянського повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року, відомого в історії під назвою Коліївщина. Як відомо, гайдамацький рух виник на початку вісімнадцятого століття як реакція на економічні, політичні, національно-релігійні утиски українців польською шляхтою та католицьким духовенством. Гайдамаки складалися переважно із селян, запорозьких козаків, а також дрібних ремісників, міщан. Джерелом поеми Шевченка стали не лише усна народна творчість, але також історичні праці українських, російських, польських авторів про Коліївщину. Народне повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року на правобережній Україні. Щоби видати цю поему, Тарасові Шевченкові довелося випустити передплатні квитки на майбутню книжку. Нинішні видавництва, як ось «Грані Т», сьогодні мають змогу видавати подарункове видання поеми із такими близькими тому часові ілюстраціями Олексія Колеснікова.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили. Попливуть і потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами.